Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні у нас важливе відео для гітаристів-початківців та майже, напевно, для кожного гітариста. Ми будемо розбирати, які є плюси та мінуси у кожного типу струнотримача на гітарі. Ми розберемо, які існують основні типи, тому що умовний Evertune, який нещодавно відносно гітарної історії з'явився, ми не будемо розбирати, він не такий розповсюджений, як умовні Tune-o-matic, умовний Hardtail, умовне Tremolo та умовний Floyd Rose. Всі ці струнотримачі будуть представлені в нашому з вами відео. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, який струнотримач подобається вам та який струнотримач є на вашій гітарі. А ми починаємо. Ще, друзі, в мене є свій телеграм-канал, у якому ви можете безпосередньо поспілкуватися зі мною, так як на Ютубі в нас немає такої можливості, а також я туди виставляю деякі речі, які не виходять на Ютуб. Тож, за посиланням у описі під цим відео, запрошую вас до свого телеграм-каналу. Перший тип струнотримача – це Tune-o-matic, або, як ми його називаємо, шанування класики, тому що він дуже схожий на струнотримачі від скрипічних інструментів, тобто наших симфонічних музичних інструментів, які є класичними. Які в нього є переваги? По-перше, якщо ми подивимось сюди, в нас більший простір для роботи медіатором, тобто ми менше будемо чіпляти наш корпус та лакове покриття при грі. І, на мій погляд, це доволі круте рішення, хоч і несе за собою гриф під кутом відносно корпусу. Не для всіх це зручно. Можете помітити, гриф в нас іде під кутом, бо інакше в нас буде дуже високий екшен. Далі, який ще є великий плюс? В нього значно більша резонація, аніж у звичайного Hardtail, аніж у звичайного Tremolo, про який ми поговоримо надалі, тому що у нас всього є дві точки, які входять в, безпосередньо в корпус. І вся резонація через цей струнотримач переходить сюди. А саме збільшена резонація виходить за рахунок кута струн, який є перед ним. Тобто це основні переваги цього струнотримача. Але тепер ми поговоримо про його мінуси. Якраз цей кут є одним із його мінусів. Тут буде ефект арфи, тобто коли ви граєте на гітарі, струни ось в цьому місці також резонують і створюють ефект, як я вже сказав, арфи, каструльного звуку і так далі. Та сама проблема є і у голови грифу, але Вирішується все це демпферами, хоча не всі полюбляють якісь шматочки тканини, резинок і всього іншого тримати на своїй гітарі. На мій погляд, це не естетично, хоч і це практично. Далі. В нас немає регулювання кожної висоти струни окремо, хоча є тюноматики, які мають е, такий спосіб налаштування, але вони не стокові. Всі популярні тюноматики, які виставляються на гітарах, виглядають саме так. В них немає регуляції жодної, ну, висоти струни окремо. І це мінус. Об'єктивний мінус. Хоча свій шарм він несе, тому що він одразу йде по радіусу грифу і не треба, так би мовити, займатися ось цією під, ось цим підналаштуванням. Але якщо у вас скривить гриф, це не допоможе. Другий тип струнотримача – це звичайний hardtail, який ми всі полюбляємо та поціновуємо. Особисто для мене це один із моїх улюблених струнотримачів на гітарах. Пояснюю чому. У вас є регуляція висоти кожної струни окремо. Ви можете їй задати певний радіус, певну висоту. Більша, більший шаг налаштування мензури є у цих струнотримачів. На мій погляд, це просто неймовірний струнотримач, який і простий, і одночасно максимально ергономічний, тому що в нас немає каструльного ефекту, струни в нас кріпляться або безпосередньо в самому струнотримачі, або наскрізь корпус. І там вони не резонують і не створюють додаткових шумів. Вам залишається лише прибрати шум на голові грифу, тобто ось тут. Добре. Це плюс. Просто об'єктивний плюс. Також його значно легше інсталювати на корпуса, аніж тюноматік з точки зору гітарного будування. Але які в нього мінуси? Дуже часто зустрічаються струнотримачі з м'якого матеріалу, тобто їх прогинає, їх вириває, гвинти злизуються, і ви або не можете деінсталювати його, або сідло викривилось, або його вирвало. Тобто тут треба слідкувати за його якістю і матеріалом, з якого він зроблений. Це безпосередньо стосується кожного струнотримача, але hardtail та Floyd особливо. Наступний тип струнотримача – це вінтажне Tremolo, або Tremolo на шести гвинтах. І давайте одразу поговоримо, які в нього недоліки. По-перше, фіксація на шести гвинтах без, е, як би так правильно мовити, без можливості повернутися постійно в стокове нейтральне положення, тому що у цих гвинтиків немає пазу, в який вставляється безпосередньо сам струнотримач, який є у Floyd Rose або Tremolo на двох гвинтах. Наступний мінус – ефект арфи та каструлі через пружини, які інстальовані в корпуса. Вирішується все це, звичайно, просто шматочком поролону, який ніхто не побачить і не помітить, але це потрібно вже допилювати самим. Але які плюси? Ви можете його налаштувати як звичайний hardtail, тобто залочити його і ніколи не використовувати. І поводити він буде себе просто чудово і не буде жодних проблем з його налаштуванням і всім іншим. Також в нього є можливість налаштовувати кожну струну окремо, що, на мій погляд, супер. Але часто буває таке, що гриф ставиться під поганим кутом, і він має такий кут відносно корпусу, а не правильний рівний. І під час налаштування ви можете помітити, що гвинтики починають різати руку. Вирішується все кількома шайбами під гриф або просто зменшеними гвинтиками. І знову це потрібно допилювати. Також однією з проблем є погані поріжки, в яких струна застрягає, тому використовувати саме тремоло я би нікому не радив, або ставити роликовий поріжок. І наступний, напевно, один із самих головних типів струнотримачів – це Floyd Rose або Tremolo Floyd Rose. Це те тремоло, яке працює в обидва боки. Тобто ви можете і понижувати стрій, і підвищувати, ну як стрій, ноту. Тобто зробити ефекти, дайв-бомби або всього іншого під час своєї гри. І тут є велика купа нюансів. Такі самі, як і у звичайного тремоло, коли у вас резонують пружини і додають додаткового ефекту каструляки, і це неприємно звучить. Але дивіться, якщо у вас дешевий Floyd, він не буде строїти. Поясню чому. Вони будуть зазвичай виготовлені з м'якого матеріалу, який буде гнутися, який буде злизуватися і не буде повертатися в нейтральне положення у своїх втулках, своїх осях. Є певні типи струнотримачів тремоло Floyd Rose, які зроблені на диво з адекватної сталі, але це виключення, аніж постійний ефект, постійна, постійний конвеєр. І тому я би радив не купляти собі дешеві Флойди. Будемо говорити про Флойди, О Ф Р, Шалер та Гото. Наступний плюс цього струнотримача те, що він залізно тримає стрій, якщо він адекватний. Тобто, як я вже назвав, Гото, Шалер та інші. У мене на моєму Dinner сі сім ікс стоїть оригінальний німецький Floyd Rose, і на цій гітарі стрій тримається залізно. Тобто я можу змінювати місце гри, тобто там з репетиції на вулицю, і стрій буде триматися залізобетонно, і жодної, жодна нота не попливе. І в цьому великий плюс, тому що струна зафіксована і на грифі, і ось тут. Вона не має ніякого люфту. За рахунок чого стрій ось. Які є мінуси цього струнотримача? Ви не можете швидко змінити стрій. Взагалі. Ви поставили собі один калібр струн, налаштували його, І ви маєте далі замінювати їх тільки на такий, або якщо потрібно міняти стрій, потрібно міняти пружини або їх кількість, або їх натяг, тому що у нас е, струнотримач тримається в балансі між струнами та пружинами знизу. І це варто розуміти. Наступний мінус. Не так легко налаштовувати мензуру, тому що в нас немає гвинтиків для регуляції, нам потрібно саме ці сідла послаблювати та передвигати. Є, звісно, певні інструменти для того, щоб це полегшити, але ви, я впевнений, не знайдете їх у своєму музичному магазині, тому доведеться робити все це руцями. Тож, завершуючи всю основну думку цього відео, який же струнотримач кращий або гірший? Жодний не кращий або не гірший, вони призначені для свого виконавця, свого типу гітари, тому що, наприклад, гітари по типу Les Paul будуть доволі дивно виглядати із Hardtail чи Floyd Rose. Тут е, вже як виглядає з точки зору естетики, так і з точки зору практичності. На мій погляд, кожен тип струнотримача має бути в колекції кожного гітариста, тому що в ньому є свій певний шарм, в нього є свої певні особливості, які додають зручності або якогось цікавого ефекту у музикуванні. На мій погляд, немає ані кращого, ані гіршого струнотримача. Вони всі унікальні та мають місце бути. Тож, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на цей канал. І до нових зустрічей. Всім гарного дня!